І так, приїхали ми на нове місце в район Корона. Це одна година їзди від е, даунтауну Лос-Анджелесу. І тут нарешті зняли нормальну хату, не такі блашатники вонючі, як ми до цього знімали. Хоча це нам ще трохи повезло, хоча ми на короткий період її зняли. Виходить, що тут нам е, тисячу сто доларів обійшлась е, такі от, зараз покажу, апартаменти. Е, значить, тисяча сто на три дні. Да. Трохи ніби дороговато, але порівняно з тим, що ми за тисячу двісті жили в Сан-Дієго взагалі в бомжатнику конченому там чотири дні, то це, в принципі, дуже шикарна зділка. І взагалі е, дім шикарний, класний. Хоч в одному домі можна буде кайфанути нормально, а не просто там е, на минулого разу з дружиною на дивані спали, то нам якісь надувні матраси пропонували, то спали на якихось диванах е, окремо там з двох частин сложені, то на полу майже треба було спати. Коротше, замахалися бомжувати, вирішили трошки краще житло зняти, зараз будемо дивитися. Сам район Корона і взагалі будиночки, і ця вулиця теж порядний. Е, доволі чисто, все прибрано. Е, дорогі будиночки скрізь, е, машинки, все так в цьому районі мені подобається. Так, ось само будиночок такий двохповерховий, я не знаю, квадратів може на м, двісті або двісті двадцять, ну, коротше, нормальний. Гараж такий, вже тачку запаркував в гаражі. Перед цим було таке, що в Сан-Дієго взагалі парковки не було. І незрозуміло, на вулиці десь кидали машину, де попало. Так, почнемо із набережної і вида шикарного. Коротше, да, такі пальми можна, такі дворики тут у людей, сусіди. Значить, такі ось шашлики можна жарити. Тут другий поверх тераса, столичок класний. Така от зона відпочинку. Ось, можна виходити до озера. Приватний кусок пляжа, <laughs> якщо це можна так назвати. Не знаю, чи тут купаються люди, чи ні. Але ось таке озерце класне. І теж будиночки навколо. Якісь утята, гуси плавають, якась живність тут є. Прикольно, навіть воно рибу ловлять. Нічого собі, рибаки рибу ловлять, це шок. Син питав, жалко, що ми не можемо рибу ловити, а в нас нічим навіть ловить. Тут навіть рибу можна ловити, це взагалі прикол. Да, так що такі ось у нас, типа, і пляжик тут навіть є. Шикарно. Так. Значить, погнали. По будиночку підемо дивитися.
Отак він виглядає звідси. Да, тут нам подобається. Тут можна просто кайфувати, сидіти, нікуди не їздити і навіть просто насолоджуватися таким видом. І гори там є. Тобто це все е, навколо гори. Можна якось навіть на гори вибратися, подивитися колись, як буде можливість. Тобто це найшикарніші поки що апартаменти, які ми, в принципі, орендували в Каліфорнії. Хоч воно все й дорого, але цей будинок реально того вартий. Чекнем, що всередині. Ага, чекнем. Так, погнали. Вломився в хату. Значить, що ми маємо? Такий спочатку ось тут шкафчики прикольні. Ось така кімнатка. Це типа зал, діти тут уже двіжують, розбирають диван на деталі. Такі столички різні. Дуже прикольно. Тут все навіть камін справжній є, з якимись там углями, я не знаю. Коротше, звідси, як ви зрозуміли, вихід на тераску. Класний видончик вообще, кайфую. На цьому озері можна сутками сидіти. Кондиціонерчик можна включити. Шикарно все дує. Такі санвузли. Теж все, в принципі, нормально. Так, душ-кабіна класна. Спальня. Це перша спальня кімната. Да, де тут світло якесь. Ось такі полотенечка, все свіже вистиране. Було таке, що ми перед цим теж платили за номер. Да, ось тут ще можна працювати, до речі. Перед цим ми платили за номер теж, але там виявилося не так свіжо і навіть е, після когось, хто перед нами жив, якісь вонючі полотенця, не постіране, все постіль не поміняна, все таке зажмакане.
сорок пять. сорок семь.
Це ужас був. Ми тоді жалувалися, визванювали цих хазяїв, вони присилали клінерів, прибиральщиків, людей, які це все фіксили потім і, і коротше, міняли нам. Але це був жах. І майже за ті самі гроші теж. триста доларів в сутки платиш і тобі там нічого не, не, не поміняють навіть. Так, отакий столик. Ось така кухня. Теж тут, в принципі, столешка. Холодильничок. Хазяйка вона займається, розбирає тут усе. Да, кухня теж шикарна, величезна. Не те, що до цього ми мали якісь там. Да, куча приладдя всякого кухонного, все зручно, якісь каструлі, там якісь сковородки. Коротше, клас. Це шикарно. <clears throat> В попередніх номерах у нас не було можливості щось постирати, бо не було ні стиралки, нічого, тут це все є. Навіть такий фу, гараж. Тачку парканув, гаражі, тут теж все куча приладдя всякого, все закрито, комарі не залітають. <laughs> Коротше, погнали на другий поверх. На другому поверсі ось можна качнути раму. Трохи безглуздо, не знаю, що це тут, е, хіба що побігать, там щось полежать, ну, може, це крісло, щоб дивитися телевізор. <laughs> Ну, трохи тут, да. Е, якийсь ляп, я не знаю, що це, якась кімната безглузда. Коротше, телевізора ніде немає, крім в цьому загашнику з тренажерами. Але ладно, його ніхто все одно не дивиться, кому він треба. Ось ще одна спальна кімната з таким ліжком. Сюди заселимо дітей, і вони будуть теж дивитися на вид з окна. Класний. Так, що тут ще? Санузел для дітей. Ось все. Теж прикольний. Шикарний ремонт, душ-кабіна. Всі в восторге, вообще таке зеркало. Нажимаєш кнопочку, пік. Все загорається, світиться, як ялинка. Клас, короче. Ху-ху. Вообще. Ще одна спальна кімната така. Міша. Мілий новий друг, Міша. Мішу вона вже вхватила, тягала, вона буде з ним спати походу. Ще якась така берлога для дітей є. Вони люблять такі берлоги, будуть вони тут, коротше, сидіти і гратися. Це в них така будка, халабуда. Прикольна така халабуда. Тепер йдемо дивитися master bedroom. Master bedroom шикарна взагалі. Так, де тут світло включається якесь, ага. Щось знайшов. Так, значить, отакий за склом, за склом, то есть це вообще кайф. Ти йдеш какать, а тут лежить там твоя дружина чи чоловік. <laughs> І це все дивиться, наблюдається дуже еротично. Так що да, крутий номер. З таким вбудованим туалетом, санузлом і ванною, це все за склом, цікаво, і тут кроватка. Такі картиночки, шикарний вид з окна, шкафчички різні. Да, вони якісь лежаки. Коротше, тут спальня вообще шикарна. Да, і тут вихід на, вихід на терасу є. Воно від комарів. Тут якісь такі збиті з дощок, якісь стільчики, але це таке. Хоч би з чого вони збиті, але головне вигляд з вікна.
І оці гори, і це озеро. Це дуже круто. Да, казала дружина, ти що, такий кайф, так гарно. Ти мене сюди привіз, тепер я взагалі ніде жити не захочу, тепер її не виженеш звідси. Тому висновок який? Треба заробляти бабла немерено, щоб купити таку собі хату. Десь теж на якомусь е, березі озера, чи не знаю, чи океана, чи де з якимись шикарними виглядами на гори там, чи, ну, коротше, всі хочуть жити гарно, в красивому місці. І після гарного житла знову тяжко повертатися в якісь кончені, розбиті, вонючі там блашатники. Тому що тут такі ціни, ми вже бачили різне і були в різних місцях. Тому можна зробити висновок, що е, ціни по Каліфорнії, ну, дуже різняться в залежності від того району, де ти живеш, від температури, пори року. Бо якщо е, в Лас-Вегасі там жара сорок п'ять градусів, то в той час літом житло дешевше. Взимку, коли там комфортно, житло буде дорожче, звичайно, в два рази, мабуть. Але взагалі ця, цей домик буде коштувати десь близько десяти тисяч доларів на місяць, якщо його знімати на місяць. Да, а так як ми його зняли, грубо говоря, на, на троє суток, на три доби, то він нам обійшовся там тисячу сто доларів і чисто просто кайфанем і погуляємо в такому, в такому класному місці. На цьому треба завершувати і йти вже жарити шашлики, бо немає часу, скоро виїжджати. <laughs>